Всім привіт! Сьогодні буде відео, як же ми соєдиняємо, ми так як ви знаєте, що ми продовжили теплицю. Та, що в нас була коротша, була двадцять шість, здається, чи двадцять вісім метрів. І ми додали, що вона зараз сорок три метра. Тож, щоб додати плівку, так як там плівка була ж коротша, а її треба якось соєдинити на теплиці. Нам в пригоді стала та драбина, яку чоловік зробив для ремонту теплиць. І зараз я покажу, як ми її соєдиняли. Дуже легко, дуже зручно. І швидко ми впоралися. Ну, а потім ми, я покажу, як ми були на базарі. Ми сьогодні їздили, виїжджали в світ. <laughs> Так як ми на базарі, я, наприклад, відпочиваю на базарі. Так як у нас вдома робота і робота і робота, то на базарі, звичайно, трішки відпочиваєш від рутинної праці. І так, натягнули ми плівку одним куском, ось так, і з'єднуємо до теплиці, яка в нас була построєна раніше. Звичайно, ми стінку там прибрали. Прикрутив чоловік профіль до дуги і натягуємо з однієї сторони і з другої сторони плівку, а посередині до профіля кріпиться зігзагом. За допомогою ж такої драбини, яка зварена у вигляді дуг, дуже зручно залазить на любу теплицю,
А там середина рівно, дивилися, не з'їхала.
не пошкоджуючи плівку. Завдяки тому, що чоловік на цю ж драбину знизу наклеїв такі з поролону такі стрічки, і що вони не дряпають плівку. І можна без перешкод, без боязні
І на ту сторону будеш переставляти драбину, да? Ні, красоту ти придумав.
порвати плівку.
З цією драбиною.
Ми і ремонтуємо, десь, можливо, якийсь порив, можливо, може град пошкодити плівку, або ще щось.
Шикарно.
Тож, ось так ми За допомогою такої драбини, дуже зручної, завжди можемо добратися до любої точки на наших теплицях. Дуже корисна така драбина, звичайно, вона не легенька. Чоловік із помічником несуть її вдвох. Ну, але при бажанні можна і одному поставити цю драбину. Звичайно, носити її не дуже зручно, і вона не дуже легенька, так як там дві труби зварені і ще перекладене. Ось так кладеться вона на, на теплицю обережно. І нікуди вона не з'їжджає, як бачите, ніхто нічого не держить. Чоловік вилазить по тій драбині, не боячись посунутися вниз. І ось так кріпиться дві плівки до одного ж профіля одним зігзагом. Спочатку прикручуємо вверх, ну а потім уже рівняємо боки, натягуємо і потім уже
Чуть отпусти, а тут я.
кріпиться бокова частина, тому що по боку теж у нас іде профіль. І за допомогою профіля і зігзага кріпиться плівка, яку ніякий вітер не зриває. У нас дуже вітряно на Дніпропетровщині, особливо весна, зима, дуже такі сильні вітри в березні. Ну, поки що все витримує.
Так, тепер почнемо, наверное.
Ось так. І залишилося по боку пройтися, покріпити ось так. І прикопати. Ну, а це ми на базарі. Привезли чимало полунички, тільки влізло в нас у машину.
Тут на прилавку і за прилавком, і під прилавком. У нас стоїть полуничка. Через деякий час, звичайно, вже меншає полунички. Ось. Ну і поки їхати додому, то ми вже майже спродалися. Можна було б іще стояти, але ж, як ви знаєте, в мене вдома мама, тому довго ми не стоїмо на базарі.
двадцять п'ять стакан, п'ятнадцять касета.
Їздили на ринок сьогодні, виход в люди, так сказати. А то дома скоро дикими станемо. <laughs> Ось була повна машина. Веземо трішки альби, трішки аргентери, ящичок. Тож майже все розпродали. А, довше ожина воно в кінці. Бо ожини я брала дуже багато на базар. Тож ось так, їдемо додому. Дальше працювати. Ну, а це вже я знімаю собі Мурано, тому що, як завжди, собі висаджую вже в останню чергу. Ось така розсада вже з ягідками. Нарешті дочекалася, що я її зняла. Звичайно, ягода вся удалиться і потім висадиться на постійне місце. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!